З Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Продовжимо, продовжимо нашу програму. У студії працюю я, Ірина Булгакова, нагадаю. Ну і в гостях зараз у нас лікар-ендокринолог Світлана Шкарівська. Доброго дня, пані Світлано.
Доброго дня.
Ми поговоримо про те, як профілактувати ендокринні захворювання, чому ми набираємо вагу, що в жодному разі не можна робити, якщо хочеться схуднути. Ну і якщо також поговоримо про щито, щитовидну залозу і як правильно боротися з діабетом. Ну, що встигнемо, то те встигнемо, бо тем, тем багато, але часу не так багато, двадцять дві хвилини в нас буквально. Ем, і отже, перше питання, основне для людей. Е, у яких випадках потрібно йти одразу до ендокринолога, минаючи терапевта? Що має насторожити людину, які симптоми, що саме їй потрібен ендокринолог?
Ну, якщо у людини виникає загальна слабкість, е, втома, е, лабільність настрою, то, що раніше не було, то, е, плакати, то сміятися, тобто п-, перепади, так, різкі перепади настрою, е, відчуття серцебиття, пітливість, е, або немотивована втома, е, сухість шкіри, закрепи, е, потемніння шкіри, низький тиск або навпаки високий тиск, причому це приступоподібні стани, або є сухість в роті, спрага, часте сечовипускання, особливо вночі, різке схуднення або навпаки надбавка маси тіла.
Тобто зміна така, різка зміна.
Е, це все дає привід звернутися до ендокринолога.
А тиск, зазвичай з тиском люди йдуть до, <clears throat> до кардіолога або терапевта. Тобто тиск теж має відношення до ендокринолога?
Тиск також мають відношення, тому що, е, є такі, е, ендокринні, ем, скажімо, пухлинки, які розвиваються і синтезують гормони, які дають, е, високі, е, коливання тиску і навіть, е, приступоподібні такі коливання. І це дає потім, е, спочатку вони йдуть до, е, кардіолога, а далі кардіолог, е, направляє до нас.
Угу. Тобто я, я навіть, навіть не знала. А з чим люди переважно звертаються до ендокринолога? Тобто з цими захворюваннями, про які ви, ну, зазначили, я так розумію, що багато захворювань саме лікує ендокринолог.
Так. Ну, в більшості випадків це, звичайно, щитовидна залоза, це приблизно, е, сімдесят-вісімдесят відсотків прийому займає щитовидна залоза. Також це, е, цукровий діабет, цукровий діабет першого типу, другого типу, це ожиріння, це, е, дисфункція гіпоталамуса, це непліддя, так, це, м, зниження лібідо, це, м, скажімо, е, різке там похудіння, так? Ну, різні скарги людей, які приводять до нас, до ендокринологів.
Мгм. А чи потрібно, ось зараз дуже багато, скажімо, люди, а, ну, намагаються самостійно лікуватися, ну, маю на увазі, принаймні, здавати аналізи. І чи потрібно самостійно здавати кров на гормони щитовидної залози, чи щось таке, якщо нічого не турбує?
Дивіться, якщо, якщо у людини, наприклад, людина знає, що у сім'ї є, наприклад, аутоімунний тиреоїдит, і безпосередньо там кожна там мама пильнує за своїми дітками, і вона при досягненні там певного віку дитини, вона хоче виключити цей стан, аби попередити розвитку цьому захворюванню. От, тому вони можуть, якщо є обстежена спад-, обтяжена спадковість, тоді може людина самостійно здати аналізи. Або з'являються якісь скарги. Якщо все добре, знову ж таки, я завжди кажу, потрібно раз в рік здати загальний аналіз крові, цукор з пальчика, загальний аналіз сечі, кардіограмку зробити, рентген, да, коли людина досягла певного віку, і е, бути спокійним.
Тобто ці, ці основні аналізи щось да покажуть, тобто якщо є якісь відхилення.
Тому так, звичайно, так, да.
А якщо говорити саме про аутоімунний тиреоїдит, я чому питаю, бо дуже багато, скажімо, в, в стрічці там Фейсбука, я дуже ну, бачу там багато і порад, і дуже багато версій лікарів, що аутоімунний тиреоїдит, він не лікується.
М.
Я просто пояснюю людям, хто не в курсі, що це таке. Можуть бути гормони щитовидної залози в порядку, в порядку, а от е, аутоімунний тиреоїдит – це запальний процес в тканинах щитовидної залози, спровокований власною імунною системою організму. Тобто захисна система сприймає щитовидку як загрозу, атакує її антитілами, приводячи, призводячи до руйнування клітин. Хвороба серйозна, але контрольована. І як її лікують і чи лікують? Бо версій абсолютно багато, що воно взагалі не лікується, що зазвичай прописують селен, він теж не допомагає, що ця хвороба не лікується, але вона може, так розумію, перерости в щось інше.
М. Взагалі всі, скажімо, ендокринні захворювання, вони є хронічними, тому спостерігати за ними необхідно в будь-якому випадку, тому що кожна хвороба має якісь певні наслідки. Якщо брати аутоімунний тиреоїдит, це коли імунна система сприймає свою щитовидну залозу як чужорідну, атакує її, виробляє антитіла і вбиває власні тироцити. Що це, чим це загрозливо? Це загрозливо розвитком аутоімунного тиреоїдиту. Так, тобто аутоімунного тиреоїдиту і зниження функції залози, гіпотиреоз. Так? Тобто гіпотиреоз – це коли щитовидна залоза не працює, так? І відповідні обмінні, відповідно, обмінні процеси, процеси знижуються. От, і в такому випадку людина потребує далі замісного постійного пожиттєвого прийому такого препарату, як левотироксин.
І е, чим, чим і є, власне кажучи, небезпечний аутоімунний тиреоїдит. Хоча, коли е, ну, ми діагностуємо аутоімунний тиреоїдит, в залежності від ступеня запалення, е, титру антитіл, е, А Т до Т П О, ми спостерігаємо, спостерігаємо за структурою щитовидної залози, за її об'ємом, за її кровопостачанням, тому що є аутоімунний тиреоїдит, атрофічна форма, гіпертрофічна форма з вузлоутворенням. Тому, відповідно, ми кожну людину індивідуально орієнтуємо, як часто робити ультразвук, як робити тиреотропний гормон, наскільки. Тому що при перебіганні аутоімунного тиреоїдиту він в більшості випадків перебігає спочатку як еутиреоз, тобто функція щитовидної залози не порушена, далі може бути тиреотоксикоз, потім знову еутиреоз, і потім це може перерости в гіпотиреоз. Тому контролювати дане, дане захворювання необхідно.
Мгм. А якось їжа може вплинути? Тобто їжею можна щось, ну, скажімо, в цьому?
Взагалі ми є те, що ми їмо. Відповідно, їжа має бути максимально проста. Має бути по мінімуму термічної обробки. Наприклад, потрібно їсти багато зелені, стебілля цибулі, листя салата, кріп, петрушка, горіхи несмажені, зернята несмажені, олії холодного віджиму, яйця пашот, так, які не, не пройшли прожарку. Тобто ці продукти, які містять в собі багато мікроелементів, які позитивно впливають не тільки на, на щитовидну залозу, але взагалі на організм в цілому.
Я десь читала, що якраз щитовидка не любить червоне м'ясо, це так?
Червоне м'ясо, воно, ну, багате, ну, на холестерин, так, воно, скажімо, в певній мірі він, вона не, воно необхідно, воно містить багато в собі заліза, і для певної групи людей воно необхідно. Там з'їдати сімдесят грам двічі на тиждень, але не більше, тобто не зловживати. Будь-яка їжа, якщо вона вживається в помірній кількості, вона корисна. Коли вже є надлишок, відповідно, цей надлишок, навіть якщо він корисний, цей продукт, в надлишку воно буде не корисно для організму.
А якщо говорити про щитовидку більш детально, які симптоми можуть свідчити про те, що її варто перевірити і варто звернутися до ендокринолога?
Знову ж таки, загальна слабкість, втома, перепади настрою, набряклість тіла, сухість шкіри, закрепи. Може, от ще такий пацієнтка перший раз звернулася, у, у неї вона каже, таке відчуття, зміна голосу. Тобто вона каже, відчуття, що я е, набрала повний рот каші, язик збільшився в об'ємі. Тобто це одна з основних ознак, що є у людини порушення щитовидної залози, тобто тут уже явний гіпотиреоз. От, порушення місячних, зниження лібідо, тобто це все вказує на, скажімо, проблеми з щитовидною залозою. Також це випадіння волосся, тусклість волосся, ламкість, ламкість нігтів, тобто це все вказує на порушення щитовидної залози.
А іноді проблема щитовидки, ну так нам зазвичай розповідають, ховається в нестачі йоду, тобто є йододефіцит. А які поради тут можна дати, що пити? Чи достатньо, скажімо, людині там їсти морську капусту, вживати йодовану сіль, чи цього недостатньо, якось треба а, перекривати дефіцит йоду?
Взагалі профілакти-, профілактувати йододефіцит потрібно ще з роддому, скажімо, навіть з зачаття дитини. Так, тобто вагітність має бути планована, і жінка, яка планує вагітність, виношує дитину, потім її кормить, вона має приймати достатню кількість йоду. Це може бути як препарати йоду, так, в профілактичній добовій дозі, так і в лікувальній дозі, так і може це бути продукти харчування. Але, на жаль, ми знаходимося на території, яка збіднена саме йодовмісними продуктами. І аграрії, на жаль, також економлять на, на добривах, де ми б могли б думати, що там містить йод, а там міст, міст, місту йоду немає. Тому ми, скажімо, змушені вживати препарати йоду кожного дня, тому що ми, на жаль, у нас такий стиль, ритм життя, що ми не можемо нормально харчуватися. Ну, тільки одиниці можуть нормально харчуватися, інші все-таки потрібно профілактувати і вживати йод профілактично, в профілактичних дозах.
А як, а як зрозуміти, що йоду а, в організмі мало? На що це здає, здається або кров?
Ну, наприклад, може бути йод в сечі, але знову ж таки це не зовсім інформативно. Якщо ми напередодні поїли продукти, які містять собі йод, то цей буде показник не зовсім інформативний. Якщо е, зробити тиреотропний гормон, вільний Т чотири, може бути навіть субклінічний гіпотиреоз, який обумовлений йододефіцитом. Тоді ми даємо лікувальні дози йоду і е, орієнтуємо людину там через півроку здати тиреотропний гормон, і ми орієнтуємося, що насичення йоду достатнє. Але знову ж таки це не є привід відміняти йод. Зменшити на, з лікувальної дози на профілактичну, підтримуючу.
Угу. Наскільки серйозно. Е, от, ем, го- про е, гормон Т Т Г. Ну, е, я правильно, це рівень тиреотоп-, тиреотропного гормону, е, який е, необхідно для сканування наявності гіпертиреозу. Е, і чи потрібно часто людині здавати кров, скажімо, на Т Т Г? Ну, саме це основний, я так розумію, основний показник ро-, е, роботи щитовидної залози.
Основний маркер. Да. Так, так. Ну, в більшості випадків, коли ми вперше обстежуємо щитовидну залозу, ми завжди е, здаємо Т Т Г, вільний Т чотири, антитіла до тиреопероксидази. Якщо антитіла до тиреопероксидази в межах норми, тоді ми орієнтуємося або на Т Т Г, або на вільний Т чотири. В залежності, ну, може гіпотиреоз різний бути. Е, тому один раз е, ми контролюємо в більшості випадків Т Т Г, а в менші випадки вільний Т чотири, тому що є первинний, вторинний гіпотиреоз. Відповідно, за цими е, станами ми пильнуємо, це вже ендокринолог розбирається, який аналіз необхідний більший, е, в тій чи іншій мірі. Е, тому е, для більшості е, когорти людей тільки Т Т Г. Як часто його контролювати, в залежності від, скажімо, стану щитовидної залози. Якщо це, наприклад, аутоімунний тироїдит, знову ж таки, від титру антитіл і від ступеня запалення в щитовидній залозі, від скарг пацієнта. Це може бути або раз в півроку, або раз в рік ми контролюємо Т Т Г. Якщо це багатовузловий зоб, і ми бачимо, що там вузлові утворення збільшилися, і ем, кровопостачання одного з вузлів, наприклад, чи кількох вузлів посилилося, відповідно, ми контролюємо і Т Т Г, і вільний Т чотири, бо може такий бути як автономна, скажімо, автономний вузол, тиротоксичний вузол, який може пригнічувати тиреотропний гормон. І, відповідно, тоді тактика лікування буде інша. Тому це дуже індивідуально і для для всіх сказати одне питання, дати відповідь неможливо. Це дуже індивідуально.
До речі, е, про вітамін Д. Ось про нього дуже останнім часом багато говорять.
Так.
Е, рецепти, скажімо, як правильно його вживати, який там період, ем, яким він має бути, е, наскільки я пам'ятаю, за е, клінічними ознаками, мінімум це тридцять одиниць. Я тут можу помилитися, може зараз якісь інші. Якщо у людини дефіцит, ем, що робити, як часто потрібно пити цей вітамін, чи потрібно його підіймати, чи достатньо все-таки сонячних днів і цим не потрібно займатися?
Угу. На жаль, ми, скажімо, живемо в такому зараз світі, і в нас такий стиль життя, що ми практично маємо всі а, дефіцит або недостатність вітаміну Д. В нормі вітамін Д має бути від тридцяти до ста. Але ми, ну, досягаємо оптимального рівня, це орієнтовно десь п'ятдесят він має бути орієнтовно. Так?
Мгм.
Відповідно, коли є дефіцит, обов'язково треба лікувати, оскільки з'являються симптоми, депресивний стан, виникає підвищена чутливість людини до різних вірусних захворювань, до аутоімунних захворювань. Тому дефіцит, недостатність обов'язково потрібно лікувати. В залежності від стану, це може бути або п'ять шістсот в день, або чотири тисячі міжнародних одиниць в день. В будь-якому випадку в осінньо-зимово-весняний період обов'язково потрібно пити всім вітамін Д. Чому? Тому що ми всі знаходимося, скажімо, в зоні, де сонця мало, а фізіологічно вітамін Д виробляється в шкірі.
І, на жаль, ми в, ну, на, і на, добре, що ми ходимо одягнені, да, але в більшості випадків ми е, шкіру свою закриваємо навіть влітку. Е, тобто навіть оцей от час з десяти до другої ми знаходимося в приміщеннях і немає навіть фізіологічно виробитися тому вітаміну Д в шкірі для того, щоб покращити наші загальні захисні властивості організму.
І тут ще один уточнюючий момент, я просто прочитала, одна пацієнтка, скажімо, там в групі лікарів радила, що високі дози вітаміну Д, це мова йде від чотирьох тисяч, я так розумію, це більш такі високі дози, не можна приймати, якщо не приймати паралельно кальцій і магній. Я тут можу помилитися, ну, тобто я просто хотіла поточнити, це так, чи все-таки вітамін Д, високі дози від чотирьох тисяч можна приймати просто як вітамін Д?
Ми можемо приймати як вітамін Д просто, да, тому що ми паралельно з вітаміном Д ми робимо кальцій, кальцій загальний або іонізований. Кальцій в крові може бути достатній, так? Але, наприклад, навіть вітамін Д ми призначаємо при остеопорозі, коли вітамін Д є як основний провідник в кісткову тканину для попередження виведення кальцію і фосфору з кістки, да? Тобто для профілактики остеопорозу, тобто крихкості кісткової тканини.
Угу.
Тому не обов'язково. Це індивідуально ми вже підходимо, коли необхідно кальцій пити, коли не потрібно.
А ще один такий момент. Часто доволі говорять, що людина, наприклад, там погладшила через гормони. Наскільки це відповідає дійсності? Запитання як до вас, як до ендокринолога.
Ну, в більшості випадків, от скільки в мене було пацієнтів, вони завжди кажуть, я нічого не їм і я поправляюся. Але знову ж таки, так, винні гормони.
Винні гормони.
Але знову ж таки потрібно знову підходити реалістично. Завжди пацієнта питатися, а скільки ви їсте? Я не можу сказати. І в такому випадку я завжди раджу пацієнту прийти до мене з харчовим щоденником. Тобто записувати на протязі дня все, бути чесним перед самим собою. Записувати на протязі дня, скільки чого він з'їв. От у мене жінка була в п'ятницю буквально, так, і е, призначила її обстеження на понеділок. І вона каже, я не витерпіла і пішла знову ж важ до лікарняний кабінет і зважилась. Каже, я схудла на три кілограми. А я кажу, і в чому проблема? Е, ну, чому ви схудли? А вона каже, я лежить пиріжок, каже, і я, і я його хочу з'їсти, але я знаю, що я маю записати, перед вами е, прозвітувати. Тому треба чесним бути перед самим собою. Звичайно, є стани, які е, можуть бути обумовлені, е, скажімо, через гормони можуть бути винні. Це може бути гіпотиреоз, але то буде не таке вже ожиріння, да, е, яке, чи надлишок маси тіла, яке б, скажімо, хвилювало. Тоді будуть ще інші процеси задіяні. Це може бути преддіабет, метаболічний синдром, діабет, коли є гіперінсулінізм, і людини підвищений апетит, і вона знову ж таки багато їсть. Це може бути, скажімо, коли Проблеми з кортизолом, так, також при гіперкортицизмі також буде, але там знову ж таки особливість відкладення жиру. Тому це дуже індивідуально і в більшості випадків чому виникає надлишок маси тіла? Коли наші, скажімо, енергетичні потреби вищі за ті, що ми споживаємо. І коли ці енергетичні потреби навіть на протязі от року ми переїдаємо, наприклад, на п'ять відсотків, і в кінці року ми вже додали плюс п'ять кілограм. Тому ми маємо чітко розуміти, що переїдати нам не потрібно. Ми можемо їсти, в принципі, все, так? Але їсти як пташечка, і будемо як пташечка. <laughs>
Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. На жаль, час нашого ефіру добігає кінця, десята п'ятдесят чотири на годиннику і сорок вісім секунд. Сьогодні в нас в гостях була лікар-ендокринолог Світлана Шкарівська. І ми говорили на, на багато тем, це, зокрема, про щитов-, роботу щитовидної залози, про вітамін Д, скільки його потрібно пити і як пити, ну і як профілактувати ендокринні захворювання. І взагалі, чи їх можна профілактувати, скажімо. А, до речі, їх можна профілактувати?
Профілактувати завжди, ну, от, якщо є в родині генетичний е, фактор, наприклад, там, цукровий діабет, так? Е, зараз є можливість навіть на ранніх етапах визначати антитіла, гади до е, підшлункової залози, і є препарати, які попереджують руйнації бета-клітинок підшлункової залози. Так, якщо є йододефіцитні стани, особливість там всмоктування йоду, так само ми можемо вчасно дати е, препарати йоду.
Тобто деякі стани можна профілактувати, за цим просто потрібно слідкувати.
Так, можна профілактувати. Слідкувати. Якщо, наприклад, є надлишок маси тіла, ну, в сім'ї е, є ожиріння або надлишок маси тіла, так само це на перших етапах це достатньо е, дієтичних рекомендацій, зміни способу життя, тому що це має бути на рівні сім'ї. Так? І взагалі, е, слава Богу, що зараз в школах є такі предмети, як здоров'я, да, і е, дітки вивчають, як правильно харчуватися, як, скільки треба рухатися і як потрібно жити. Тому це радує.
Я дуже дякую. Вже ми нагадаю, що говорили сьогодні з лікарем-ендокринологом. Це Світлана Шкарівська, з вами була Ірина Булгакова. Ну і дбайте про своє здоров'я, будьте здорові. На все добре.
Дякую.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.